Так, друзі, всім привіт. Ну що, в цьому АТБ дуже великі черги. От дивіться, всі чотири каси і ось такі черги. На пів магазина. На пів магазину. Тому, то, що я зараз зроблю якісь покупки, щось куплю. Те, що я куплю, може покажу вам потім вдома. Ну, от бачите, знижки тільки в цьому магазині. Тому я цього не знав. Ще раз вибачайте. Ось так працюють АТБ. Запитував у працівників, вони інформації не знають, казали мені, що ми не знаємо, це нам дали таке розпорядження з тими цінниками. І на гарячій лінії я телефонував декілька разів, а вони кажуть, ми не знаємо. А ви кажете, щоб я знав. Якщо АТБ не знає, то я тим більше. Ну, от деякі писали в коментарях, що, а навіть працівники АТБ писали вже в коментарях, що такі знижки роблять до 60% магазини, які при відкритті, ну цей магазин, звичайно, що відкрився давно, або магазини, які, ну, виторги, не дуже сильні виторги. Ось. Тут вже порозбирали. Так, ну добре. Я тоді буду робити покупки. Черга, звичайно, величезна, людей багато. Сирки, а тут теж. Даже не знаю, <laughs> з чого почати. <laughs> Чесно. Ну, іду візьму візочок. Іду візьму візочок і буду щось купувати.
В середу чи в четвер.
Ми теж були одні ціни.
Ого, ми вже запланували і то,
Ну, ми теж ого.
Там і зубна паста була 50, і кава була по
і то, і то.
Ну, ми таке саме, ну, от нині вийшли на роботу, бачите.
120. А сьогодні прийшли, а тут взагалі зовсім
А от дивіться, яка година ми ціни, зайшли тепер нові ціни.
Ох, і зробили вони. А їм на гарячу лінію дзвониш, вони. А ми взагалі не знаємо, що там в магазині відбувається.
Так, вони нічого не знають. Правильно, а ціни ми звідки з потолка самі взяли. Ми ціни не можемо самі набрати і роздрукувати. Ціни нам заходять.
Один день одні ціни прийшли, а сьогодні зовсім інакше.
Ну, це вверху, це вітер ціни
<laughs>
Це по АТБшному.
заходять.
А ми дзвонимо, а ми нічого не знаємо.
Ага, вони нічого не знають. А ціни звідки це взяли тоді тепер? Ми самі надрукували, і ми самі не можемо роздрукувати ціни.
Ось так. Це називається АТБ надурило тебе і мене. Приходжу я АТБ, люди сваряться, продавці нервуються, сваряться, переставляють ціни. Нічого я майже не купив. Купив оці каші по 10 гривень, даремно з'їздив. Так, знаєте, для галочки купив дещо таке саме необхідне. Взяв дві пляшки олейни. Ну це, знаєте, на гарячу лінію. <laughs> Я з продавцем розмовляв, ну ви на камері там бачили, да? Потім я ще розмовляв. Продавці нервуються, цінники міняють, розставляють, кажуть, а що ви від нас хочете? Нам ціни приходять, ми розставляємо. Це що, ми ціни встановлюємо? Я кажу, так ми на гарячу лінію дзвонимо, а вони кажуть, ми нічого не знаємо. І ми нічого не знаємо. Нам які ціни приходять, то ми розставляємо. Я кажу, я приїжджав у четвер, чи коли, чи в п'ятницю? Ні, в четвер, да, я в четвер знімав сільпо. Я кажу, я приїжджав у четвер, були ціни одне. Я кажу, а що ми можемо зробити? Вони нам прийшли ціни, ми поставили. Сьогодні ми, бачите, міняємо зовсім інакші ціни. Отак, ребята. А ви кажете, що цей... Хтось там в коментарях писав, що я винуватий. Я хотів зробити якнайкраще. Хотів вас потішити, себе і вас кращими знижками. А вони і тут обдурили. Взяв 2 цукру, 2 кілограма цукру, взяв 2 кілограма гречки, <laughs> взяв борошно. Оцей розумний вибір. Оці по 24 з чимось копійками було. Ну і оцей чай свій взяв, Біола. 2 літри чая, теж по 25 гривень був чай. Черги великі, не знаю, чому там такі черги, тому що вони міняли всі цінники. Міняли цінники і тому не знаю, що сказати. Ніхто ніде не може <laughs> добитись правди. Гаряча лінія не знає, продавці не знають, просто кидають покупців. Взяв дві упаковки оцих фірмових, докторські фірмові. Хороша там теж була знижка. Взяв свій улюблений сир. Він без знижки був, 51 гривня. Ось. Ну і взяв оці рулети попробувати. Я їх ніколи не брав. Писали в коментарях, що вони хороші від Рошен. Спробую. Ось і всі мої покупки. Оце я просто взяв, щоб не вертатись пустим додому. Щоб хоч недаремно, як то кажуть, з'їздив, то гроші потратив на дорогу. А ви кажете, і я кажу.
І таке буває. І що вам ще сказати? Не знаю, що казати. Не пишіть мені більше за то АТБ, тому що я сам дуже злий на це все. Перший раз таке з таким стикаюсь. Ось. Хтось пише, перед тим, як дізнаватись акцію, взнавайте акцію в АТБ. Так я ж і дізнавався, і правди так і не дізнався. От вам і кидалово. Люди сваряться в АТБ ходять. Що це таке? І ніхто не знає, де правда. АТБ кинуло тебе і мене. Дякую АТБ. Спасибі. Вмієте людей заманювати. Все. Економних вам покупок. Це не саме страшніше, як мені писали в коментарях. <laughs> Не саме страшніше, що може трапитися. Дійсно, це не саме страшніше. Головне в нашому житті перемога, головне йти до миру, до перемоги. А це все другорядне. Не звертаємо на це уваги. Дякую за підтримку, хто мене підтримував в коментарях, хто поставився з розумінням. Бачите, я не хотів. Сам теж попав на крючок. Економних всім покупок, мирного неба і міцного всім здоров'я. І до зустрічі. Всіх ціную і поважаю.